Тенісний батл. Підсумовуємо наші досягнення, враховуючи тринадцятий і чотирнадцятий тури в Римі, жінки і чоловіки. Відповідно, вітаю, друзі, всіх на YouTube каналі Майстер-клас. Одразу буду говорити за два тури, тринадцятий і чотирнадцятий. Як і до Риму, поки що на першому місці у нас йде Денис Боровиков, взявший за Рим шість балів, два за Соболенко і чотири за Сіннера. І разом має тепер вже в сумі сорок три бали. На другому місці Ливегуд. Так само взяв е, шість балів за Рим, два Андреєва, чотири Сіннер. У Ливегуд сорок один бал всього. Друге місце. Третє місце. Олександр Січкаренко взяв за Рим лише два бали, за Звєрєва. І все. У Олександра тридцять чотири. Це трійка лідерів. Далі йдуть на четвертому місці одразу три учасника. Забігаючи наперед, скажу, що було би два, але я зняв зароблене очко в попередніх турах за порушення правил. Вже коли було припинено прийом прогнозів, Геннадій Боровік редагував своє повідомлення, тобто свій прогноз. Це заборонено правилами. Поперед, попередження для Геннадія Боровіка перше і останнє. Ще щось подібне трапиться, я лишу права участі в наших тенісних батлах Геннадія. Тому, друзі, читайте і, якщо хто не знає, запитуйте про правила. Після Закриття прийому прогнозів на той чи інший тур не має права ніхто не змінювати, не е, переставлять, удалять і знову ставить. Все. Якщо я сказав, до двадцяти трьох п'ятдесят дев'ять і п'ятдесят дев'ять секунд приймаю прогнози такого-то числа. Значить, все, одна секунда вже це буде порушення. Будьте дуже уважні і ввічливі, поважайте правила. Таким чином, на четвертому місці одразу три учасника. І серед них одна учасниця. Толкін Берчимбетова тридцять три бали. Єлена Вольф тридцять три бали. Дві жінки у нас получається. Толкін і Єлена. І Геннадій Боровік, у якого було б так само, як у Січкаренка, тридцять чотири, але я йому зняв бал тридцять три. Е, якщо повториться, ще раз кажу. Я не буду знімати бали. Я просто видаляю. Так, е, це четверте місце, на якому одразу троє я назвав. Далі у нас іде Олександр Алієв, тридцять два бали. Валерій П'яте-, П'ятаєвас, Валерій П'ятаєвас, тридцять балів. Number One не грав у Римі. Щось дуже часто Number One пропускає. двадцять чотири. Мастер-клас сімнадцять, Ігор Леонідович шістнадцять, Ренато Бенов одинадцять, Марсель сім. І далі всі, хто давно-давно вже не грає. Тому я навіть уже не озброєним оком наперед кажу, друзі, що ось десь нас якраз таки і залишиться дванадцять чоловік. Не більше. Можливо, навіть одинадцять. Тому що Ренат Абенов не грає, Марсель не грає. одинадцять, і якщо Number One і надалі не буде грати, то десять одинадцять. Я все ж таки надіюсь, Number One повернеться до гри, і нас буде рівно одинадцять, як е, в складі футбольного клубу. одинадцять е, учасників. Але це не футбол, це теніс. Треба пам'ятати. Отже, іще також забігаючи наперед, скажу, що п'ятнадцятий і, звісно, шістнадцятий тури будуть по відкритому чемпіонату Франції. Це вже другий мейджор, другий турнір Великого Шолому. Ролан Гаррос, який стартує двадцять шостого. Готуйте е, свої прогнози наперед вже. Е, я поки не вирішив, до якого числа і до якої години я буду приймати прогнози. Ну, як мінімум до двадцять восьмого точно. Тому, друзі, налаштовуємося на Ролан Гаррос. Таблицю я потім підредагую і надрукую. Поважайте правила, будь ласка, прошу. Це дуже важливо. Я не кажу там, поважайте мене особисто, а ось наш турнір, наш батл і наші правила поважайте. Я їх більше змінювати не збираюсь. Нагадую, до кінця року буде діяти саме ця редакція правил. І е, буквально напередодні Уімблдону я определяю вже остаточно лідерську групу, яка і надалі буде відома мною до кінця сезону. Як я і сказав, скоріш всього, це буде мінімум десять, максимум одинадцять чоловік. Не більше. Це буде спрощувати і мені підрахунки всі робити, і вам уже буде конкретно зрозуміла тактика, стратегія подальших своїх прогнозів. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал, адже тільки підписанти мають право участі в нашому батлі. Ну і е, хочу нагадати, друзі, ще е, декілька секунд про фінансову, як то кажуть, е, е, грошову частину. Багато хто запитує, а що я виграю, якщо виграю батл? Поки що на сьогоднішній сезон, який триває, це просто любительський сезон. Я вже неодноразово казав. Якщо ми Прийдемо до рішення з початком наступного сезону двадцять шостого року проводити по мінімальним внескам я вже пропонував. Не треба сто доларів там чи сто євро. десять. десять доларів еквівалент. Або ж чотириста гривень. Ви закидуєте на картку, яку я указую як картку е, тенісного батлу. І якщо хоча б мінімум три учасники е, комерційного грошового батлу будуть відмічені, я завжди за. Кажу сразу, я перший закину десять доларів або ж чотириста гривень. І якщо ще буде як мінімум двоє, тому що треба першому місцю віддати половину всього призового фонду, другому місцю віддати тридцять відсотків, а третьому двадцять відсотків. Це вже як мінімум треба, щоб було три учасника. Три бажаючих зробити внески по десять доларів. От якщо на перше нуль перше двадцять шостого року знайдуться, окрім мене, ще двоє, то ми втрьох будемо розігрувати комерційну сторону батлу. А всі інші будуть просто грати як е, за звання кращого тенісного прогнозиста. От, допустим, якщо на сьогодні батл закінчується, то е, Денис Боровіков буде названий кращим тенісист, е, тенісним прогнозистом. У минулому році Ливе Гуд буквально на останніх турах вирвав перемогу у Олександра Січкаренка. А дуже довго Олександр йшов на першому місці, і уже за пару останніх турів Ливегуд наздогнав і навіть перегнав в останньому турі. От така була запекла боротьба в нашому тенісному батлі в його першому сезоні дві тисячі двадцять четвертого року. В цьому я навіть і сумніву не маю, буде не менш запеклівіший фініш в нашому батлі. Так що не зволікайте, якщо хтось серйозно настроєний, налаштований, вибачаюсь, прийняти участь ще не пізно.
Навіть якщо ви тільки почнете, мені потрібно лише знати, що ви будете постійно робити прогнози. Я тоді навіть закрию очі на те, що у вас ще досить мало, а у лідера вже сорок три. Можна, ще буде багато дуже турнірів, можна починати прямо з сьогодні. Починати прямо з Ролан Гаррос. Тому, друзі, дякую, що ви приймаєте участь. Всім учасникам турніру «Тенісний батл» жму руки і дякую. Підписка, вподобайка і змістовний коментар. Пишіть, що ви думаєте з приводу того, що я поки що на перший раз це перше порушення правил Геннадієм Боровиком. Я обмежився лише тим, що забрав у нього той один бал, який він заробив от за це редагування свого прогнозу вже після того, як були закриті прийоми прогнозів. Більше такого не повториться, кажу. Жорстко буде надалі. Це просто як наглядний приклад, що може бути жорстче і строгіше. Вибачаюсь за мій суржик, але я говорю так, як я говорю. У нас не літературний гурток, у нас тенісний батл. Хто мене зрозумів, той мене зрозумів. Це дуже круто. Я маю в виду про вашу підтримку і про те, що ви, незалежно ні від чого, з нами на майстер-класі. До зустрічі, друзі! Всім па-па!